Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже не вперше ділимось з вами нашими покупками. Цього разу взяли лаваш, його можна використати як основу для піци, смачно і ситно. Свинина в морозилці ще є, тож вирішили взяти дві курочки. Плануємо приготувати одну в духовці на банці. Рецепт побачите в YouTube Shorts. Картоплі взяли близько двох кілограмів, капустину молоду, огірків та помідор до кілограму, цукор один кілограм, майонез. Ковбаси взяли три види на всі смаки, сметанкового сиру нарізаного чотириста грам, масло пів кілограму, полунички лоточок і поласувати до чаю взяли тертий пиріг. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, ставте лайки. Всім пока!